Всім привіт! Я Аліна з Канади, Канада Вінніпег. І знаєте, деякі люди помилково вважають, що життя в Канаді воно дуже нудне, що тут нудно, немає чим зайнятися і так далі. І сьогодні я тут зі своєю донькою хочу вам показати, що це не так. Незважаючи на те, що сьогодні День пам'яті і майже все закрито, ми вирішили провести цей день класно, провести цей день весело. І я знайшла за допомогою чату джі пі ті якісь цікаві локації. Ми сьогодні з малою їдемо дві години до усміхненого камня. <laughs> Камінь, який посміхається. А по дорозі ми зупинимось, подивимось на велетенську сову, якщо я зможу її знайти, подивимося на велику бляшанку Кока-Коли. І якщо в нас вийде, заїдемо в котяче кафе, а також просто будемо зупинятися, дивитися, що цікавого є по дорозі. Це буде якийсь новий маршрут для нас. Будемо говорити, будемо спілкуватися, будемо думати про те, що насправді робить наше життя нудним. Це де ми живемо, чи як ми себе ведемо і так далі. Поговоримо, поспілкуємося, як старі добрі друзі. Поїхали! І так, ми з собою беремо багато одягу теплого, тому що вже на вулиці дуже холодно. Беремо банан, йогурт і їжу, беремо одну дитину і відправляємося в подорож. І так, пройшло півгодини, а це означає, що до першої зупинки ще півгодини ми побачимо велетенську сову. Я дуже люблю сов. Ви знаєте, в українській культурі сова – це е, знак мудрості, а в китайській це типу evil spirit, це щось таке страшне і нечисте. А ще китайською мовою сова е, означає ястреб з головою кота. <laughs> Це дуже прикольно. Але не будемо говорити про сов. Ми тут зупинилися в Tim Hortons. Я зараз візьму собі каву, і перед тим, як я її візьму, я хотіла з вами поговорити про те, що е, попереднє відео я записувала про складнощі, те, що, в принципі, буває складно, особливо тут в Канаді, з дитиною, самі. І я думала, знаєте як, мені зараз потрібно буде шукати нову квартиру. І прикол з квартирами тут в тому, що знайти е, стару е, погану квартиру е, складніше, ніж нову хорошу. Тому що на стару погану вона дешевша, там дуже велика черга людей, е, потрібні документи, референси і так далі. Е, в даунтауні я не хочу нічого знімати, тому що там е, небезпечно, а я з малою дитиною. От. І в районі, в якому я, в принципі, шукаю, де моя робота, де садочок моєї малої, е, погану квартиру знайти складно, а хорошу просто потрібні гроші. От. І мені б дуже хотілося поселитися в хорошу квартиру, просто трішки меншу, ніж та, яка в мене є зараз. І я розумію, що в мене маленька зарплата, і там вистачатиме тільки на квартиру цю і машину, там е, покрити страховку і е, заплатити за бензин, особливо враховуючи, що я дуже люблю подорожувати, дуже люблю кудись їздити. І, в принципі, буде складно. Я викладаю англійські уроки англійської мови, кому потрібно, записуйтесь, в мене весело, інтерактивно, завжди багато ігор і говоримо про цікаві теми. От, е, пишіть коментарі або в Instagram.
Але все одно я розумію, що буде складно, особливо перший рік, там у мене далі є якісь фінансові плани, має бути легше. І, ну, перший рік вже пройшов, я маю на увазі перший рік в новій квартирі, то, то вже другий рік, я вже думаю, через два роки вже точно буде легше. <laughs> От, враховуючи там якісь нюанси і так далі. І я думаю, мені потрібно протриматися рік, і все буде чудово далі. І я собі уявляю, хто знає, той знає, що я зараз читаю «Дві вежі», читаю «Володар перснів». І я собі уявляю, що коли вам дуже-дуже складно, якщо ви обираєте якийсь шлях, де вам буде складніше, і ви це розумієте, то, в принципі, це може бути порівняно із тим, як Гендальф, е, Гендальф впав у прірву. Тобто, ви пам'ятаєте, е, він впав у, у прірву, я не можу, можливо, я неправильно скажу, з барлогом, наче з цим дияволом, і він дуже довго летів, він дуже боровся. Це був, можна сказати, такий дуже складний період в його житті. <laughs> Але коли він це зробив, він став Гендальфом білим. Із Гендальфа сірого він став Гендальфом білим. Тому якщо у вас теж якісь складнощі в житті, знайте, що це допоможе вам проапгрейдитися на новий рівень магії. <laughs> Новий рівень, будете нов... чаклуном нового рівня. От. Що ще хотіла сказати? У мене точно був план, я прям щось хотіла сказати, але я забула. Так, зупинилася в Тім Хортонсі, зараз візьму собі каву і поїду далі. І ще хотіла сказати про те, що починала я відео з того, що Манітоба дуже нудна, нудна. Але насправді, от, на мою думку, і не на мою думку, знову ж таки, це було в Сенекі, стоїцизм, філософія, яка мені подобається, але яку я не проживаю. От, е, е, в принципі, те, що всі знають, це те, що не так важливо, де ви, як важливо, хто ви, вам не потрібно нікуди їхати, подорожувати. Давайте тут Пауло Коелі, алхімік. <laughs> Ні, це не будемо, не будемо, не будемо, не будемо, не будемо. Так, не потрібно кудись їхати, не потрібно щось шукати, шукати потрібно всередині, а не назовні. І, в принципі, так і є. На мою думку, в якій би країні, в якому би місті ви не знаходилися, якщо ви цікава людина, якщо ви людина, яка цікавиться речами, в якої є якісь інтереси і так далі, то вам буде добре скрізь. Це залежить від вашого внутрішнього стану, від ваших уявлень про цей світ, від ваших вподобань і те вашого стилю життя. Звичайно, є об'єктивна реальність, якщо ви десь в Пекіні чи в Нью-Йорку, знайти щось цікаве набагато легше, ніж в Манітобі. Але е, життя в Манітобі – це такий собі челендж, коли щось цікаве потрібно знайти, і це подорож, це типу шлях. <laughs> Знову перекликається, да, з Володарем Перснів. Це шлях, який потрібно м, пройти, щоб знайти щось цікаве і так далі. І це, в принципі, е, вже прикольно, вже весело. Боже, як заправка middle no, in the middle of nowhere. Чого тут так багато автомобілів? Типу, посеред поля заправка, тут так багато автомобілів. Ну, всі довго їхали, приморилися і зараз хочуть взяти трошечки кави. Я теж візьму зараз собі каву. Візьму каву.
І поїду далі. Я дуже-дуже хочу побачити сову, бо я обожнюю сов. Ми приїхали до великої сірої сови. Це офіційний птах Манітоби. Типу, є якісь офіційні птахи, є неофіційні, <laughs> є нелегальні, є іммігранти. От. І велика сіра сова — одна з найбільших сов у світі за рахунок того, що вона така пухната, вона дуже тихо, неймовірно тихо літає і досліджує свою жертву. Муа. Тіан дуже любить сов. Тіан, what is that? Ну, але вона зараз не в настрої. <laughs> Я її розбудила, щоб подивитися на сову. І далі ми поїдемо дивитися на великий е, усміхнений камінь. Як вам сова? По-моєму, дуже гарно. Ми з Тіно приїхали на Happy Rock. Кажуть, якщо потрогати Happy Rock, то будеш завжди happy. Давай, Тіно, потрогай. Ти не хочеш бути щасливою? Не хочеш посміхатися? Ми нарешті приїхали додому. Я дуже рада, що ми приїхали додому, бо я дуже сильно втомилася, але це така, знаєте, приємна втома після того, як прикольно провели день. Бо все-таки самі вести авто чотири години дуже складно, краще все-таки, коли їхати з кимось, щоб можна було мінятися. У мене вже готується картопелька, в холодильнику оселедець, зараз я смачно поїм і буду готувати урок на завтра. Завтра вранці в мене ще один урок, але всього тридцять хвилин, тому що це з дитиною. У дітей, знаєте, attention span він трохи коротший. <laughs> І буду відпочивати. Буду відпочивати, буду відпочивати, буду відпочивати. Дякую, що подивилися цей канал. Рада, що ви заглянули до мене. Пишіть свої коментарі, як ви розважаєтеся в своєму місті, чи у вас багато там всього, чи потрібно десь щось вигадувати. Ставте лайки, це дуже допомагає моєму каналу. Дякую вам за перегляд, гарного вам дня, гарного вам життя і пока-пока!